Сестри, слава Богу! Я радий бути з вами в Домі Божому. Ми вівторок були, тут так добре було помолитися нам. Як добре, що є такі зібрання, де люди розуміють, що це молитва. Коли приходить Господь, дають витримки в молитвах, дають місце Духу Святому. Слава нашому Богу! Я радий з вами бути, брати і сестри. <clears throat> Знаєте, сьогодні бачу, сьогодні бачу багато сивоволосих, багато з вінцями сидять. Не смущайтеся. Брати і сестри, не смущайтеся. Я скажу, як молоде серце. Мені вже тридцять чотири, хоч на вигляд, може, чуть молодше. тридцять чотири. І коли я покаявся, ви знаєте, найбільше мене надихало служити Богу старші люди. Старші люди. Я вам щиро кажу, я не лицемірю. Я коли бачив старців, які горять для Бога, коли бачив їхні ясні очі, мені хотілося теж йти цією дорогою. Знаєте, коли я зустрівся з Ісусом, я подивився по-другому на старих, на старших людей. І коли побачив, це був найбільший для мене еталон. Помню сколок, колки на Волині, там був такий, по-моєму, Толік його звати було, Толік, так, не знаю його фамілії, дідок, пророкувавши. Коли вставав проповідувати, йому було сімдесят чимось, такий молодий, сила Божа була на ньому. Алілуя за таких старців! Ви знаєте, сьогодні відкиньте того, де ви деколи на своє тіло. Я пам'ятаю, коли я починав сивіти, я теж, до речі, сивію, ободрю вас. Всі ми сивіємо. Апостол Петро каже, внешній чоловік наш, він тлеє, но внутрішній со дня на день обновляється. Ви знаєте, є такий момент в світі цьому. Старці не дуже потрібні, да? В армії навіть не треба, там після до шістдесяти і так далі, на роботах молодих, красивих, на сцени молодих, красивих. А в Ісуса не так, запам'ятайте, простежте по Біблії. Господу потрібні старші люди. Написано, в старості плодовиті, сочні і свіжі для того, щоб возвіщати, що праведний Господь, щоб передавати це таким молодим, таким ще, можливо, діткам передавати. Ти потрібен, не смущайся цього. Жив твій Бог і мій. Слава нашому Богу. Ви знаєте, я прийшов сюди хворий, дев'яносто дев'ять відсотків я не хотів служити. Серйозно кажу. Добре, що пастор має духовність. Ви знаєте, простіше можна було сказати, дивись, Толік, от така ситуація, плоть моя захворіла, ми шпаклюємо зараз тут. І там сквознячки, і все, і, типу, і мені ударило по тілу, і кажу, ну хіба зроби виняток, дай хоч одну молитву, помолюсь і скажу, якщо що. Знаєте, прийшов Господь, обновилося тіло, не знаю, зцілений, не зцілений, але мені стало добре, і можу хоч щось для вас залишити і поділитися. Слава Богу! Жив Господь, брати і сестри. Читаю тексти з Божого Слова. Я зачитаю, а далі засвідкую, знову ж таки засвідкую, не всі чули. Я ще раз засвідчу, але перед тим я зачитаю такі місця з Божого Слова. Дивіться, це таке місце. Наприклад, зачитаю із Івана, і, е, Євангелія від Івана. Зачитаю таке місце з Божого Слова.
Із двадцять сьомого, дванадцятий розділ, з двадцять сьомого віршика. Євангелія Івана, дванадцять, двадцять сім. Я бачу, так приємно, так подивився, молоді братки там з Бібліями. Це так добре. Чую щось, якщо я помилюся, мені брати підскажуть. <laughs> Слава Богу. Так приємно, що Біблії носить, хто носить, хай Бог благословить. Читаю, дивіться, з двадцять сьомого віршика. Затривожена зараз душа моя. І що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години. Та на, на те я й прийшов на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє, залунав тоді голос із неба, і прославив, і знову прославив. А народ, що стояв і почув, говорив, загриміло, інші сказали, це ангел йому говорив. І Ісус відповів, сказав, не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд цьому світові, князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. А як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. Він це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. А народ повів йому, ми чули закону, що Христос перебуває повік. Чого ж то ти говориш, що людському сину потрібно піднесеним бути? Хто такий син людський? І читаю таке місце з Божого Слова, це буде Коринтян, Коринтянам, перше післання Коринтянам, <clears throat> до Коринтян, із другий розділ з першого віршика. Перше післання, другий розділ, перший віршик. А як я прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю. Бо я надумав нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І я вас був в немочі, і в страху, і великим тремтінні, і слово моє, моє, і проповідь моя не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили, щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Слава Богу! Таке бажання у нього було, брати і сестри. Він так хотів, і він проповідав, каже, нічого крім того, щоб знати про Ісуса Христа і то розп'ято. Брати і сестри, ви знаєте, на розп'яття Христа, страждання Христа, Христос настільки хоче, щоб було в нашому серці, в наших розумах, що Він навіть це відніс до заповіді, да, причастя, ми причащаємося. Каже, щоб ви згадали, згадуєте про смерть мою, згадаєте, про мене згадаєте, щоби було це в розумі нашому. Брати і сестри, Голгофа. Написано в Біблії так: «О несмысленные галаты, кто прельстил вас не покоряться истине?» Вибачте на російський. У вас, которых пред очами преднаклё-, преднакреслен, предначертан Иисус Христос, как бы у вас распят.
Ви розумієте, так проповідував, так доносилось до Галатів слово, що між ними, немов би, був Христос розп'ятий. Голгофа, брати і сестри, Голгофа. І він тому говорить, що я нічого не хочу знати. А чому? Тому що коли ми чуємо про Христові страждання і ми углубляємося, проникаємося цим, брати і сестри, там відбувалося велике, ми розуміємо, там обезоружувався сатана, там відбувалася велика перемога. І вже навіть після тих слів, після того, як він воскрес, він сказав: мені дана всяка влада на небі і на землі. Там кувалося наше спасіння, твоє і моє зцілення, брати і сестри. Все відбувалося на Голгофі. І тому сьогодні будеш, якщо ти хворієш, якщо тобі сьогодні важко в тілі, ти уповай, ти сьогодні уявляй, ти сьогодні нехай прийде ця Голгофа, хай Дух Святий нам поможе, тому що там зароблялося і за наше спасіння, і зцілення. Слава нашому Богу! Бо так написано в Ісаї. Так написано в Ісаї, що Він брав наші немощі, Він ніс наші хвороби. Алілуя! І доніс, і доніс. Сьогодні Він ісцеляє, брати і сестри, Він уздоровляє. Я вам розкажу, не планував, зараз розкажу. А потім засвідчу про себе. Ми недавно поїхали, по-моєму, це було восьме січня. З нашим, ми зі Львова, да? Я з братом, ми є зі Львова. Ми зараз члени церкви в Львові, церква Світло. І самі родом з Ужгорода, це пізніше. І дивіться, і ми поїхали з нашим пастором зі Львова, з, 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 з дияконом, з деякими братами, сестрами, поїхали до одного брата молитися. Поїхали поспілкуватися, поїхали молитися. І ви знаєте, брати і сестри, я свідок, я радий, що я це бачу. Я знаю, ви всі це щось бачили в житті, але я радий. Ви знаєте, брат, йде в нас спілкування про Бога, пару годин, свідчень, маса свідчень, віра зароджується. Жити хочеться для такого Бога. Ти чуєш, і воно не закінчиться. Години може розказувати, розказувати той брат, до якого ми їхали. І ви знаєте, стали потім молитися. І перед тим заявляли люди, хто на що хворий. Заявляли брати і сестри, хто що хворіє. Будемо зараз молитися, каже, будемо молитися. І наш пресвітер нашої церкви утримав, промовчав, не сказав нічого. Йде молитва, сила Божа навідує нас всіх. Підходить брат, встає і в Дусі Святому підходить до нашого пастора першого. І каже, так говорить Господь, зціляю душу, дух і тіло. І йде слово пророче до нього. Я це чув, я це послухав і зауважив, але він нічого не сказав. Проходить тиждень чи, може, менше. І наш пресвітер свідкує. Ви знаєте, я з тиском маю вже роки проблем. Таблетки щодня, навіть подвічі, оскільки там таблетки він вживав від тиску. А каже, Бог явив мені таку милість. Слава нашому Богу! Старший чоловік шістдесят плюс, йому шістдесят плюс.
І Бог бачить, розумієте, здавалось би, ну таблетки вже то. А Бог таку дає йому милість. Слава нашому Богу! І сьогодні без таблеток. Жив Господь. Да, до речі, ми були у брата Василя Кравчука. Сприймаєте, не сприймаєте, я вам розказав. Це було. Це я бачив восьмого січня. І я дякую Богу, що я бачу, як Бог ісцеляє, брати і сестри. Слава нашому Богу. Все. Зараз я буду говорити про себе. Засвідкую. Я буду з вами знайомитися, мені свої імена не називайте, <laughs> непонятно. Мене звати Боря. На Ровенщині я чув моє ім'я, навіть звучить Бора. Бора. Мені так це було весело перший раз почути. Борис, це строгіше. Ну, отак мене звати, знаєте, отак звати. До речі, є тут хтось Борис? Вибачте, що так зробив. Є тут Борис. Це рідкісне ім'я. Уїхав хтось з Германію. Це дуже рідкісно. Скільки прошу, назвіть, коли родиться синочок, назвіть свої друзі. Ніхто не хоче. Ну, що є, то є. Я сам в дитинстві хотів його поміняти своє ім'я. Я був невіруючий, трошки такий був своїми характером, а потім уже угомонився. Як є, так є. Як є, так є. А в нашій церкві, де зараз є, до речі, тридцять п'ять приблизно членів церкви, два Бориса, два Бориса. Два Бориса. Ну, це так просто, щоб трошечки нас якби ще ми більше оживилися. Звати мене Борис, я є, мені вже тридцять чотири роки, як я казав, це мій молодший брат, ми родились в Ужгороді, ми є з Ужгорода, родом. Ну вже вісім років, як переїхали до Львова. <clears throat> Вже, слава Богу, по милості Божій, сім років одружений, вже п'ять діточок, слава Богу! Але доти, доти, брати і сестри, було різного. Ми, знаєте, з невіруючої сім'ї, нас є четверо, може, ще раз, хто не чув, а хто почує перший раз, хай вас Бог благословить. Це таке свідчення мого життя, яку Бог милість нам явив. У нас є четверо хлопців, ми всі у мами росли рік за роком, чотири хлопця, вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий, я дев'яностий, брат дев'яносто перший, ми росли. І знаєте, ми в Ужгороді росли, в нас батько, у нас, я ще раз повторюсь, невіруюча сім'я була. Батько був професійний спортсмен, а він нас направляв <clears throat> по життю, штанга, розумієте, да? Штанга, піднімати, то все. Ми, побачачи несправедливість, яка ходила в місті Ужгород в той час, що багато билися на вулицях, ти йдеш чужим, голосніше буду, бачу, брат не дуже дочуває. І багато билися на вулицях в той час. І знаєте, і коли ми побачили цю несправедливість, наші серця, молоді, дитячі, підліткові, запалилися тим, що так не буде. Цигани серед молодих правили в Ужгороді. Ми сказали, так не буде. Чорні, так вибачаюся, ну так скажу по-простому, так як ми тоді думали, не будуть правити в місті. Все. І ми зарядилися ціллю. Ми будемо посвящати себе бойові види мистецтва тільки для того, щоб проставити так, як ми хочемо, щоб було в Ужгороді. І знаєте, ми активно вдарилися в це.
Вдарилися в бокс, вдарилися в дзюдо, вдарилися в бої без правил з одною ціллю – битися на вулиці. Знаєте, я десь шукав зараз Біблії з братом, бувало, я рідко вже свідчу, так, з кафедри. <clears throat> Колись ми так і свідчили, і зараз засміялися один одному. Такий був у мене в голові вираз з Біблії: бійці Божого царства не наслідують, бійці. Але такого, не дивлюсь, нема. В українському перекладі нема бійць. Але суть — це є гріх. Це є гріх. І він настільки опанував нашим серцем, що більше для нас найбільшу радість нам дарило, як наркоману наркотики, блуднику блуд і так далі, гріхи, кого чим сатана вилавлює, чим кого, які приманочки, а нам, щоби битися. Битися – це найбільша радість. Ну, ще було, футбол був, за різні команди грав, менше з тим. І розумієте, і оцим було настільки радувало. І активно вдарилися, призові місця по тим бойовим видам мистецтва брали щось. Але основна ціль це було на вулиці. Не буду це все подробиці, це воно нікому не потрібно. Хочу сказати то, що мама сперед того покаялася. І шість років активно заявляла по церквам різним, нас там декілька в Ужгороді п'ятидесятнических церков, де б не була, моліться за моїх дітей, моліться за моїх дітей, моліться за моїх дітей. І отак вона молилася. І коли ми входили, бувало, у нас ночі не було, ми входили, такі справи робили, ще щось. Вона казала: Боже, поки, бо я, поки вони не вернуться, я не встану з колін. І церкви молилися, брати і сестри. І отак ми ударилися в то. І ось чим більше ми рухалися в тому, чим більше сатана, не побоюсь сказати це, давав нам успіх у тому, помагав нам у тому, підживляв нашу плоть, що молодці, да, все, ще й батько, бо знаєте, от батько, як важливо, як добре, що дітки зараз, якщо в них, так в них є, значить, батьки, як це щасливо, бо наш батько це для нас на той час було так, як сьогодні, так говорить Господь. Оце було для нас. І коли батько в нас вкладав це, розумієте, підпора настільки була, що ми на правильній дорозі. Молодці, ребята! Пишався нами, пишався, на тренування приходив, доходило до того, що ми вже й за батька могли заступатися. І до того нам байдуже вже було. Нам було по шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, да, ми то три роки так активно. Нам байдуже було, скільки вже людині років. Бо так їм от сатана давав успіх, а ще один одного, знаєте, тро, нитка втроє скручена, не скоро прорветься, но, на жаль, Бога не було. От я, брат, і другий брат, третій, трьох нас скосило, такі зв'язані, один одного мотивували і бистренько рухалися. От чому написано: худые сообщества развращают добрі нрави. А коли хороше спілкування, то ти інакше будеш мислити. І все. І чим далі, брати і сестри, успіх, я кажу, все це було, нас багато знали, дуже не хочу за це говорити, нашу фамілію всі знали в нашому невеличкому місті, сто двадцять тисяч населення було, і всі розуміли, якщо ми приходимо, довго не будемо говорити, зразу буде то, що ми любили. І, брати і сестри, і отак рухались, і чим більше Тим пустіше, пустіше в душі. І один одному не признаємося. Успіх, все, нам вже платять за це гроші, дзвонять, ми щось там рішаємо на тому рівні, якому ми були. І розумієте, і чим далі, тим пустіше вже думки про самогубство у мене активні. Я нікому це не казав. А вже настільки сатана мене мучив, приходило, розумієте, і не міг собі раду дати. І знаєте, і приходив цей момент, і йшло, йшло. І одного разу мама перед тим нас кликала. Кликала нас, щоб ми прийшли на зібрання. Ми не хотіли, ми пару разів в дитинстві прийшли. Ми зрозуміли, що це є правильна церква. А я забув, пропустив такий момент сказати, коли ми перед тим, як активно вдарилися в це, ми сказали, прийде час. Так зібралися я, молодший цей брат, і на рік старший за мене. І сказали в своїх серцях і один одному, після закінчення університету або в двадцять п'ять років ми покаємося, але доти ми досягаємо своїх цілей. Ми розуміли, що, що правильно, що є Бог. Мама навчила нас молитися. Ми молилися щовечора, били людей, а вечором Отче наш, розумієте, такі, як були, так як всі весь цей світ. Скільки я просив у Бога, Боже, ставав Отче наш як скоромовку. Інколи ловив себе на тому, що я навіть не знав її толком на пам'ять, уже настільки швидко проговарював, бо я більше говорив, Боже, хочу метр сімдесят п'ять і вище, бо я був дуже маленький. Боже, хочу бути відомим футболістом. І пошло-поїхало, багато чого просив, розумієте? А доти робив свої справи. Но Бог бачив наші серця, і по молитвам народа Божого, нашої мами, одного разу було в Ужгороді євангелізація, євангелізаційне зібрання на вулиці, це було на стадіоні, баптисти, п'ятдесятники, і не пам'ятаю, чи харизмати вроді не було, не, не, здається, не було. І було таке, знаєте, от євангелізаційне зібрання. Мама забула нас туди покликати, а ми, моя душа так уже тягнулася. Я кажу, мам, так якось почув про це, кажу, мам, в мене в неділю ігра в футбол, і мені так сумно стало, що я хотів, я хотів піти, хоч послухати. А мама каже, нічого, синочок, вона три дня йде, вона три дня йде, і все, і ми прийшли. Ми трошки інакше одівалися, у нас були такі стрижки специфічні, весь час в спортивному костюмі, щоб, якщо що, сразу, нам було зручно в цьому робити свої справи. І знаєте, ми прийшли на то євангелізаційне зібрання, слухайте. Приходимо туди, там було, не знаю, може, п'ять тисяч людей, ну велике, розумієте, обласне. І ми прийшли туди, приходимо такі, дивимося, сідаємо, такі дивимося, люди усміхаються. Хлопець повертається, дивиться, ми співаємо, хоче дати пісенник, щоб ми співали. Дивимося, що він так якось дивиться, ми подумали, що в нього щось орієнтація. Ти розумієте, світу прийшов, не розумієш, така любов якась, ми взагалі інакше мислили. І це дивишся так все, і слухайте, сіли ми в зібрання. І я вам скажу, засвідчу за своє серце, мою душу. І я коли почув спів хора, спів хора, І я такий, знаєте, сижу в тому собранні, і такі почуття небесні, ви вже це знаєте. А я не знав тоді. сімнадцять років сижу такий, і на мою душу надія, на мою душу небеса, зовсім інше життя. Так на душі добре. Ви знаєте, ми в тому зібранні то слухали заклик до покаяння. І там був Віктор Гам, по-моєму, даром проповідував ще тоді, не знаю, чи ще живий баптист, такий Віктор Гам. Він проповідував, кликав до покаяння. Мама, дивлюся, ридає збоку за нас. І тільки заради мами виходимо туди, логіки ноль, розумієте, ноль. Потім, понятно, мама задасть питання, вона нас вітає після того, а ми їй відповідаємо. Та ми не покаялися. Типа, логічного мислення мало було, розумієте, щось робиш, отак був без Бога, коли ти без Бога, щось будеш робити, насправді ти рано чи пізно будеш так виглядати, трошки дивно. І ви зрозумієте, і ми прийшли, <clears throat> і я пам'ятаю, на слідущий день, саме той, що на рік старший за мене, брат, на слідущий день на, тій, на тому трьохдневному евангелізації, він був з нас самий сильний, гарний, там, неважно. І він пішов і покаявся. Покаявся. А потім він приходить додому, каже Ромки, то може я вже за нього скажу, він буде проповідати. І каже, я покаявся. Ромка каже, як ти зможеш, от як ти зможеш, ти там з дівчиною жив, там, то все. Типу, він каже, все, я хочу, да, Ісусу служити. І мій брат в душі вже теж рішив покаятись. І через два дні після того, як старший, приходить на просте молодіжне зібрання. Приходить вони двоє, я ще ні, я ще брикався, я ще не хотів. Я ще не хотів. Я казав мамі відверто, мам, ну от тримає мене щось. Розумієте, гріхи тримають. Не так просто, не так просто, брати і сестри. І вони пішли на молодіжне собрання, після на молодіжне собрання закінчується, вони заявляють самі, ми хочемо покаятись. Молодь дивиться, і вони, брати і сестри, і мій брат старший, і Роман, схиляють свої серця, люди, молодіж плакати починає. Плакати, і Бог знаходить мого молодшого брата. А потім мені думка приходить, вони приходять, а я ще розумію, що я маю теж, але ну... А потім приходить таке, слухай, ти маєш теж покаятися. Ти зараз станеш на нову дорогу. І легше буде, бо це буде зовсім інше життя. І ви знаєте, в четвер я зараз з думкою заряджений, в буденне зібрання в хаті в нас що збирались тоді в Ужгороді, в нашій церкві в будні дні, та й вроді і в неділю ще на той час по хатам. І я знаю, з самого ранку, вечором я йду каятися, я йду ще й граю в футбол собі там на вулиці, знаю, вечором я йду до Ісуса, я хочу теж нове життя. І приходжу на собрання, там немного було, може чоловік, бо ще гості були, до речі, з Броварів чи з Бучі, десь звідкись були тоді з Київщини. І все, і ціле собрання я сиджу, знаю, все, отак, розумієте, в когось спонтанно, в когось так. А у мене це так було. І я такий кажу пастору, закінчується собрання, дядя Петя, його Петро, дядя Петя, кажу, кажу, я хочу покаятися, кажу, зараз, зараз скажу. І все, я виходжу там, перед церквою він мене покликав, я так виходжу і кажу, Як вмів, так казав, кажу, хочу от перед вами всіма покаятися. А він каже, не перед нами, перед Богом. Я такий сижу, ну що, як розумів, так сказав. Стали на коліна і моляться за мене люди. А Господь мені дає покаяння. Слава Богу! Через день, два, він іде на сповідь, мій брат. Ніхто нас не вчив цього, а в душі сповідуватися треба, розв'язуватись, дорогенькі, розв'язуватись. І знаєте, приходжу через два дня, по-моєму, після мого покаяння, чи на слідучий, до свого пресвітера в дом, просто в хату. Приходжу і кажу, отак, хочу ісповідуватись. І почав все йому виливати. І все те, що боліла моя душа, і за все, за те, що тривожився, за те, що грішив. Він мене питає ще, каже, чи може це, може це щось робив, це. Все розказував, нічого не таїв, брати і сестри. І після сповіді приходить таке, знаєте, легкість, життя приходить, слава нашому Богу. І отак за тиждень у мами три синочки покаялися, слава нашому Богу. Пізніше ми зразу пішли в хор, я це вже казав, і то, в принципі, все майже сказав. Прийшли в хор, повикидали боксерські перчатки, кімоно з дзюдо, все повикидали на вулиць. А були з бідної сім'ї, і знаєте, все це дорого нам було. А повикидали легко. <clears throat> Повикидали, приходимо в хор, сразу там день, два, три в хор. Діде, да, до, ду, зі, зе, за, зо, розпівочки такі, дивимося один на одного, дивимося такі. Тільки що груші били. Кожний день, розумієте, дуже, дуже активно цим займаюся. Всякі такі зарядимося один на одного, дивимося, червоні такі, от зараз я червоний, бо чувствую, що трошки тіло хворе, немічне, розумієте? А там тоді такі от стида. І плавненько Бог починає нас міняти з дня у день. Ми приходили три роки майже, майже кожне зібрання до пастора свого, дядя Петя, дивіться, ото мене мучить, такі якісь думки. Розумієте, підліток взагалі ще не сформований. І Господь почав плавненько, плавненько формувати нас. Далі ми почули, що є Дух Святий. Ми почули про те, що є Дух Святий, каже, всюди в собраннях ходили по Ужгороду, помоліться за нас, щоб Бог хрестив нас Духом. Помоліться, помоліться. Думаємо, нічого собі, дарунок треба брати. Розумієте, все, що дають, особливо Бог, то сто процентів. Люди то таке, но Бог, коли дає, як нічого собі, сила Божа, нічого собі, все, і ми запалилися. І навіть перекрикували, коли за нас молилися, а ми перекрикували, Боже, хрести. І Бог по милості своїй хрестив нас Духом Святим Ромку через місяць, да, по-моєму, і мене десь через три місяці. Алілуя! І життя мало-помалу, розумієте, почало набертати своїх окрасок. Замість тих талантів, які сатана нам надавав, давав успіх, Господь свої таланти давав, свої кликав до проповіді. Я пам'ятаю, стала перша проповідь, блідий, зелений прийшов на молодіжне, Ромка, дивиться на Я поблідів від страху, але чую, ну треба. Бог кличе мене до цього, розумієте, виходив в університеті, вчився на економічному факультеті, не було нікого, заходжу в аудиторію, беру щось там проповідую в пустий зал. Хоч я учився, карабкався, брати і сестри. І ви знаєте, почав отримувати радість від того. Коли слухаєш Господа, Бог каже, проповідуй, ну, комусь так, ну, через пророків. Звісно, Бог і підтверждав ці бажання, розумієте? Аналізуєш, ну це перші дні покаяння, не розумію таке, тридцять років ходити в церкву, не розуміти, на що тебе Бог покликав. Це першочергові питання, казав апостол Павло, коли зустрівся з Ісусом, каже, хто ти, Господи, і що ти мені повелиш робити? Правда? Це коли було? Через двадцять років вір? Ні. Тому я не знаю вашого життя. Трудіться для Бога, брати і сестри, пізнавайте, що то є воля Божа. Блага, угодна й досконала. Начнеш робити, начне тобі бути добре. Бог тебе буде благословляти, бо дуже добре жити для Ісуса. Ви знаєте, нас ніхто не тягнув. Коли ми покаялися, я закінчу, зараз будемо молитися, бо хочуть теж і брат Толік каже, що була молитва, і я хочу молитися ще. І ви пам'ятаєте, коли ми покаялися, ми думали, весь Ужгород покається. Ткаченки покаються, все, всі будуть каятися. Отаке, знаєте, дитяче уявлення, ходимо, ну то все. Брати і сестри, наші друзі, які були біля нас, <clears throat> ближні наші, просто кожен свою дорогу повибрав. Той наркотики, той в то, той в то. Приходили по місту, пішла молва. Ткаченки сушли з розума, це перша версія була. З розума зійшли, і друга попала в секту. І це на все місто. І знаєте, приходили люди до нас і задають нам логічні питання, чи в нас все в порядку з розумом. Отак було. Приходили, задавали якісь просто наводящі питання, якісь прості такі. Думали, що в нас поїхала криша. Але, брати і сестри, це просто Бог народив для нового життя. І ви розумієте, я дивувався, ну тобі що, невже подобалося, як ми тебе плескали, як ми тебе били, як ми тебе обіжали, як ми тебе давили морально. А коли я став кращим, спокійнішим, добрішим, любов прийшла. Ну, друже дорогий, так думаєш собі, ну, брати і сестри, но, но і но. Слава нашому Богу! Отак Бог нас народив, я все, не готовий сказати, все, але от таке, і хочу таку думку сказати. Як останнє, якби мені було з Ісусом гірше жити, чим я жив, я би вернувся. Но з Ісусом дуже добре. З Ісусом дуже добре. Тому, друже, якщо ти вагаєшся, ти такий ще не розумієшся, то ти прийди на Голгофу. Прийди, ви знаєте, прийди, приходи до Господа, ти побачиш, так кажи йому, як є. Не розумію, сумніваюся. Відкривай своє серце Богу, ти почнеш, як з батьком з ним говорити. Бог буде укриляти твоє життя, буде міняти твоє життя. І побачиш, що добре жити з Господом. Помолився, Богу слава навіки. Амінь.